Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам такий невеличкий провести майстер-клас, розказати про те, як я знімав і монтував останнє своє відео. Це відео старовинного гуцульського обряду, заплетіння, таке спеціальне заплетіння нареченої перед весіллям. І я хочу розказати, як я писав це відео, як я його знімав, як я монтував, які проблеми в мене виникли, і, можливо, вам знадобиться цей мій досвід, і ви теж для себе зможете щось цікаве взяти. Перед цим хочу сказати, що перед початком хочу сказати, що всі свої такі творчі роботи, етнографічні ролики, пов'язані з українською культурою, мистецтвом, традиціями, ми разом з Євгенією Даніковою вирішили перенести на абсолютно новий YouTube канал, який ми назвали «Скриня». І це, я вам раджу на нього підписатися, я посилання залишу в описі до цього відео. Тепер я там буду викладати свої творчі роботи, а цей канал свій Сергій Поліщук я буду використовувати суто для відеовиробництва, тобто поради, майстер-класи, розбір вашого відео, відповіді на питання, все, що пов'язано з відеозйомкою і відеомонтажем. А творчість я перенесу на канал Скриня. Отже, я вже на цьому каналі виклав цей відеоролик, а зараз розкажу, як я його робив, як я його монтував, як я його знімав, ну і все таке. Отже, подивіться, ну, по-перше, хочу показати, що зйомка велася на дві камери. Ось тут можна побачити, що в правому ось екрані, бачите, тут я фактично зі своїм фотоапаратом, да? І ось в лівому кадрі ви бачите, що у мене, ну, якби, що в кадрі. А на штативі у мене стояв смартфон, 10-й iPhone, і він знімав от такий от загальний план. Ну, перше, що хочу сказати, як ви бачите, що не вдалося мені дотриматися того, щоб не влазити якби в кадр. Да, я постійно зі своїм фотоапаратом влазив в кадр, і мені, чесно кажучи, вже не хотілося на монтажі ну, якби, робити, вирізати, тобто кропати, укрупнятися, робити так, щоб в кадрі мене не було. Ну, не хотілося псувати якби весь цей кадр, бо мені він, в принципі, сам загальний план дуже подобається. І врешті-решт я вирішив, що, ну, не так вже і страшно виглядає Те, що я потрапляю в кадр. Ну, якби, хто хоче, звертає увагу, ну, якби, на сам процес, який відбувався, ось цей процес заплетіння. Да? Ну, а те, що я влазив в кадр, ну, я так подивився і вирішив, в принципі, це залишити. Це якби на мій власний розсуд. Значить, ну, як відбувався сам монтаж? Дивіться, я, як і в попередніх своїх майстер-класах, я розповідав про те, що я створюю такі ці секвенції, в яких викладаю, роблю синхронізацію по двом камерам. І якщо вам цікаво, як я роблю синхронізацію, як я розбиваю якби відео на дві камери, то в принципі ви можете подивитися, у мене є один з попередніх майстер-класів, як я це роблю, і потім як взагалі відбувається сам процес монтажа. Тому мені якби особливо я на цьому не буду, скажімо так, зосереджуватися і не буду розказувати, як я робив цю синхронізацію. Я більше зупинюся на тих моментах, які були, на тих складнощах, скажімо, які у мене були під час зйомки цього, значить, відео в першу чергу під час зйомки. І так, значить, перше, зверніть увагу, я показую на цей. Ось тут ви бачите мікрофон, петлічний мікрофон. Я там швиденько його почепив, ну, начебто там приховав дріт. Ось, до речі, він зараз на мені, цей мікрофончик, ось ви його бачите. От. До речі, треба, зараз я не врахував якби той момент, про який зараз розкажу. Дивіться. Можливо, не звертав на це раніше увагу, і ось бачите, де у мене знаходиться, тут на крупному плані можна побачити, де знаходиться мікрофон. Начебто все добре, начебто все, якби, все нормально, звук начебто якісний, але під час монтажу я раптом зрозумів, що мікрофон знаходиться якраз на шляху, <laughs> так би мовити, дихання моєї героїні. Ось подивіться, де знаходиться її ніс, да, і де знаходиться мікрофон. Так от, вийшло так, зараз я знайду, де у мене там мій крупний план. Щас, секунду, друзі. Я хочу показати, якби, так, де мої крупні плани, це фото, от, крупний план. Ну, наприклад, да, ось. Ага, це мої стендапи, це не те. Зараз, секунду. Ну от, будь-який, значить, крупний план.
Щас, один, другий, да. Ну от ви бачите, да. Ось, крупний план, да. Так от, коли я почав монтувати своє відео, коли моя героїня говорила, то у мене було якби все нормально, все добре.
Ну так, не
Але коли вона мовчала, і у нас були такі дуже, ну, такі тривалі паузи, тобто
не цікавилися у французів. Це така традиція цих така бажання Ну так собі придумали ці релігіозні.
вона ну, була захоплена процесом, там розповідала, розказувала, і коли вона мовчала, вона просто дихала. І виходить так, що під час того, як вона дихала, якби дихання з її носу потрапляло прямо в мікрофон. І у мене відбувалося от якби це дихання, таким шипінням віддавалося, тобто ш, ш. Тобто отак от постійно на паузах виходило, що вона у мене дихала. І тоді мені довелося, ось показую ці моменти, їх можна побачити на монтажі, коли у мене моя героїня мовчала, або коли ми там задавали питання, а вона при цьому мовчала, мені доводилося прямо в ці моменти прибирати прямо на нуль її якби, звук, її дихання. От зараз я включу соло, от зараз. І якщо отут от підняти рівень звуку на максимум,
А от про історію цієї традиції, що ви можете, ну, розказати від мами, від бабусі, можливо, ви чули?
от послухайте. Там іде голос мій за кадром і йде отаке трррр, трррр, трррр. Оце її дихання.
От ви сказали, що ваші предки це придумали.
Чуєте?
А можете щось згадати?
Воно якби звучить як вітер. І тому я хочу вам дати якби таку пораду, що якщо раптом, зараз я хочу знайти, можливо, без мого голоса, ага, ось момент, де немає нічого голоса і вона просто мовчить. Так от послухайте, можливо, тут буде краще чути. Чуєте? Ось іще тут. Зараз. Ну, тут, можливо, не так, а отут навіть отут гарно чути. О. Так от, я вам хочу, друзі, сказати, що під час, якби, того, в ті моменти, коли вона просто замовкала, тобто коли вона говорить, все нормально, а коли вона мовчить, а таких моментів дуже багато у мене було в цьому ролику, от в ці моменти оце як начебто вітер такий Тому зробимо висновок. Порада наступна. Коли ви ставите мікрофон, <laughs> подбайте про те, щоб ваш мікрофон, ваш петлічний мікрофон не стояв на шляху повітря, яке виходить з носу вашого героя. Тобто десь, можливо, збоку. А от бачите, у мене ще так вийшло, що вона нахиляла голову, ну, тобто вона ось, ну, якщо ви бачите, ось вона працює, да? От, вона виконує якусь роботу, і у неї фактично на цей нахиляється вона, да, при цьому нахиляється, і коли вона мовчить, от якраз це дихання виходить на цей, на мій мікрофон.
Людей вже приїжджало, навіть з Донецька було, але це ще було сільській раді. І це
І тому у мене була така складність під час монтажу. Оце перше, що я хотів вам розказати. Значить, далі, наступний момент, так, наступний момент, зараз я подивлюсь, значить, ну, тож, те, що я заходив в кадр і було у мене там, ну, я вам вже про це сказав, те, що я з'являвся в кадр, я не думаю, що це прям така велика проблема. Зараз я гляну, що у мене так. Ага, значить, наступний момент теж пов'язаний зі звуком, це наші питання. Да? От ми тут задавали запитання, і коли я, дивіться, у мене мікрофон один був, він був на героїні, а ми ось стояли тут збоку і задавали свої запитання.
Колір, от, наприклад,
І всі-всі запитання, вони, в принципі, записувалися на той смартфон, який от стояв, власне, на штативі. Але якщо все залишати от так, як є, то питання виходить, ну, звучать дуже тихо. І мені доводилося кожне наше запитання брати окремо звук з нашого, ну, зі смартфона, яке було записано, і піднімати його, ну, піднімати рівень звуку. Ну, чесно кажучи, от ви подивитесь уже на самому готовому ролику і побачите, що, ну, в принципі, проблема така є. Якщо прислухатися, то є такий момент. Коли говорить героїня, звук якісний, коли ми там задаємо питання, я або Женя,
вони, ну, не топ, да? Вони червоні мають бути, да?
Так, це
то звук тоді виходить не дуже якісний. Як я робив? Дивіться, я ось вставляв, ось бачите, на цій доріжці це дорожка зі смартфона з моїм запитанням. І ось я просто вставляв, трошки давав запас, да, і вставляв перехід, transition, да, щоб цей звук трошки, ну, плавно з'являвся, а потім в кінці, ось я трошки розширю дорожку, а потім в кінці він плавно, плавно затухав. Тому що якщо, ну, без оцих переходів просто вставляти ці фрагменти, то дуже різкий скачок по звуку, там буде шум вриватися. Ну, от, якщо послухати, коли наша героїня говорить, то от якісний звук.
коли це зайшла ця традиція.
Це вже наші прабабусі розповідали, а так самі не знаємо, скільки часу це.
От, вона говорить. А коли от моє питання, дивіться.
А колір, от, наприклад, у цих стрічок.
Бачите, тут з'являється шипіння, тому що це якби на загальний мікрофон шипіння з'являється, і сам звук уже зовсім інший по якості.
А колір, от, наприклад, у цих стрічок, вони, ну, ниток, да, вони червоні мають бути, да?
Так, це були червоні. Колись так.
І потім плавно я якби його затухаю. Вот. Ну і плюс, як ви побачили, ви чули, тут музика, тобто музику тут я обов'язково використовував, бо якби не було ще музики, то тоді оцей шум з моїми питаннями, там, моїми і Женіними питаннями, він би був дуже сильно вривався і був би цей, ну, був би такий контраст по звуку, і я хотів максимально цього уникнути. Тому ну, яка порада звідси? Ну, по-перше, якщо вже так сталося і у вас уже звук не такий якісний, значить, по-перше, робіть transition, тобто плавний вхід, плавний вихід на питання. По-друге, вставляйте музику, яка буде трошки теж зглажувати оцей якби шум. Просто рівень музики не такий високий має бути. Ну і по-третє, це звісно, під час самої зйомки краще подбати про те, щоб питання ваші теж записувалися якісно. Що я міг зробити в даному випадку? Я думаю, що можна було використати ще один смартфон, наприклад, взяти у Жені смартфон і використовувати його в якості мікрофона. Да? Просто як диктофон. І поставити десь біля себе. От, або навіть взяти от гарнітурку. От у мене є ось така гарнітура, да, яку я часто використовую, коли пишу на смартфон записую. Тут є мікрофончик. Да. Можна приєднати, приєднуємо до смартфона, це кладемо, можна просто на себе повісити, смартфон в кишеню покласти, натиснути кнопку запису. От, до речі, наступного разу думаю, що саме так і буду робити. І просто хай весь звук на диктофон, там не буде великий дуже файл з цього, звук записується, а потім так само робимо синхронізацію, і тоді оці всі питання, їх можна буде взяти ну, з якісним звуком. От. І тому не буде тоді таких от проблем зі звуком. Так, значить, що я ще влазив в кадр, звук з нашими запитаннями. Ну і останнє, це те, що я робив корекцію, кольорокорекцію. Ну тут, в принципі, нікуди не дінешся, тому що в будь-якому випадку мої камери писали з різним балансом. І я, в принципі, це розумів, і я вже розумів, що я буду підлаштовувати. Звісно, ну, як в такій ситуації діяти? От дивіться, ось у мене смартфон, він знімає ось баланс смартфона. Да? Зараз я покажу. Я, в принципі, за цим балансом і залишився. А фотоапарат, зараз я зніму цвітокорекцію, він знімав от приблизно таким кольором. От бачите, яка у нас різниця виходить. Тобто, якщо подивитись на різницю, яка у нас була на цьому, от дивіться, зараз отут, можливо, буде краще видно. Значить, ось у мене йде, значить, камера, фотоапарат мій, да, і ось іде смартфон. Ну, тобто, тут кольора більш такі сочні, трошки зеленкуватий баланс, а тут цей. Можливо, мені треба було більш ретельно подбати про виставлення балансу, і, в принципі, я завжди раджу краще так і робити, виставити баланс на фотоапараті, підігнати його під баланс, який показує смартфон. Але повірте, коли ти сам в цьому технічному процесі і творчому процесі, коли треба думати про світло, про звук, про питання, про дві камери, про те, щоб не влазити в кадр, ну, багато всього, де там вікна знаходяться, як витягнути по світлу, щоб не була темною картинка, ну, багато нюансів, то обов'язково щось забудеш. І я, в принципі, ну, якби згоден, що в даному випадку краще було все ж таки подивитися гарно на картинку. А, ще й плюс брак часу, друзі. Ви ж знаєте, це проблема, якби вона завжди є. Ти приходиш на зйомку, а тобі кажуть, от ми прийшли, і пані Галина каже, ось ця Галина, теж дівчину Галина звати, вона з роботи відпросилася, у неї там обідня перерва, вона прибігла, це, до речі, музей фільму «Тіні забутих предків» у Верховині. Ось вона прибігла в цей музей і каже, у мене є година для зйомки. І поки ми там все налаштувались, підготувались, тобто у мене на все про все було врешті потім 40 хвилин. І сам процес, мій прапор трошки покосився, і сам процес зйомки у нас, ну от якби година у нас є на все про все. І ти розумієш, що у тебе по часу не так багато якби є можливостей, і тому дуже швидко все, треба вкластися в цей час, і тому оцей момент не врахував. Тому, коли я вже зрозумів на монтажі, що у мене баланс якби не співпадає, я в принципі був до цього готовий, тому що я вже потім, коли під час зйомки, я згадав про те, що про баланс я не подбав. От, тоді я і вже робив це на цьому.
уже на монтажі. Ну і якщо подивитись, що я тут робив з балансом, от можна подивитись, там у мене Lumetri Color, я, значить, що я трошки присадив saturation, тобто насиченість 80, було 100, ось, значить, дивіться, було 100, так, от, я зробив 80, прибрав трошки, тому що бачу, що тут трошки приглушені тона. І трошки по балансу, я, в принципі, небагато тут якби з цим працював. По балансу я тінт увів трошки, ось він, якщо тут 0 був спочатку, ой, а який у мене тут зараз був? Мінус 32, ну мінус 33, умовно кажучи. Якщо на нулі, дивіться, і ну, от картинка ізначально 0, тут 100, от вона така була ізначально, а ну, ага, десь іще все ж таки, десь іще я, по-моєму, а, я згадав, да, ой, я згадав, значить, я спочатку, зараз, я спочатку зайшов в криві, де мої криві, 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 curves, так, ось, RGB, і тут трошки, дивіться, на зеленому я трошки прибрав зеленого, так, і на червоному чуть-чуть додав червоне. Да, все ж таки прибрав зелене, додав червоне, а потім уже тут погрався з цим тінтом. Тут трошки навпаки додав цей і тут 80 зробив, приглушив. Ну і десь приблизно схоже у мене вийшла картинка, хоча не скажу, що прям ідеально підходить, ну але плюс-мінус, якщо подивитись от по балансу, то плюс-мінус, в принципі, вона підходить. Да, бо якщо ізначально подивитися, то от картинка, вони відрізняються. Навіть ось тут можна, якщо запустити, по балансу ви бачите, що це абсолютно дві різних по балансу картинки.
Та йде до години часу.
От. Тому от це був якби останній момент, останній штрих. Ну і останнє, що ще хотів сказати, значить, я попрацював, як я сказав, над музикою.
Красивіші.
Тобто, дивіться, у мене ролик вийшов майже там 25 хвилин. А, ще на початку у мене був стендап. Тобто стендап ми писали вже в кінці, коли наша робота закінчилася і ну, вже йшов процес розплетіння, але я записав стендап, начебто робота тільки починається. Тут, по-моєму, теж я зробив корекцію кольорову. Да, бачите, от якби було і стало. Тобто я трошки прибрав зеленого, додав трошки теплого і трошки приглушив тона. Ну, в общем, зробив таку картинку. Записав стендап.
Тут я титр дав і себе, і верховини геотитр, себе підписав. І далі по музиці. Останньою була робота саме по музичному оформленню. І ось ви бачите, скільки у мене тут різноманітних музичних композицій. Якщо подивитись, то на весь ролик, який складався з 25 хвилин, дивимось: раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 музичних композицій. Ну, от якби я тут намагався їх міняти. Можете подивитись на сам ролик, посилання я скину в описі до цього відео. І ну, одразу вам скажу, це YouTube канал Скриня, і там перше там відео це як заплітали дівчат на Гуцульщині. Я думаю, ви зможете подивитися. Ну що, друзі, я думаю, що вам було корисно дізнатися про деякі моменти, зазирнути, так би мовити, за лаштунки процесу відеозйомки. Ось так приблизно це відбувалося. Ось тут ще, до речі, у мене настільна лампа стояла, яка висвітлювала, адже тут було дуже темно в цьому приміщенні, і тому довелося, я на всяк випадок взяв її з собою. Немає у мене тут з собою якби професійного світла, але настільна лампа така на прищепці такій, я її, в принципі, подовжувач і саму лампу взяв і, в принципі, її використав тут. Тобто вона мені трошки допомогла. Ви бачите, по світлу тоді було набагато краще. От, і якби цієї лампи не було, було б темнувато. От, тому що там одне вікно, в принципі, в цій хатинці, і достатньо темно, там теж одна лампочка там над нами висіла, було достатньо, в принципі, темно. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій цей YouTube канал, підпишіться на канал Скриня. Пишіть ваші запитання, коментарі, побажання, і буду радий вам розказати про те, як відбувається зйомка, монтаж.
Якої це риби? На щастя там чи на здоров'я.
На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук. І до зустрічі на моєму каналі Сергій Поліщук і на каналі Скриня. Підписуйтесь і на той, і на той канал, ставте і там, і там лайки, якщо вам це все подобається. До зустрічі! Всім пока!